Близько двох десятків найбільших промислових підприємств Прикарпаття застосували графіки обмеження електроспоживання. Нововведення покликане збалансувати енергосистему і прискорити відновлення електромереж у регіонах, які постраждали від ворожих ракетних обстрілів. Малому і середньому бізнесу енергетики теж рекомендували обмежити освітлення закладів. Загалом максимальна економія електрики дасть змогу уникнути її віялових вимикань.
Нам на сьогоднішній час доведені в нашій області ліміти зменшення електроенергії. <clears throat> Виконання даного нормативу ми зможемо тільки зробити спільними зусиллями, тому орієнтуємо бізнес, громади. Ми з бізнесом окремо проводимо свої наради, зустрічі щодо обмеження ефективного використання електричної енергії. Але без спільних зусиль наших громадян і жителів нашої області ми не зможемо виконати дані ліміти. Тому від кожного з нас буде залежати, чи буде область електричною енергією, чи будуть у нас відключення. Тому закликаю всіх наших громадян віднестися до даного звернення з відповідальністю.
Наразі графіки аварійних відключень Прикарпаття Обленерго не застосовує. Енергетики закликають місцеві домогосподарства до мінімуму звести електровитрати. Це одна із гарантій стабільного електропостачання в регіоні.
Зменшення споживання однією сім'єю на сто ват – це є маленька потужність, але у нас є в області там більше п'ятсот тисяч побутових споживачів, разом ця величина складе п'ятдесят мегаватт. п'ятдесят мегаватт – це вже потужність співрозмірна із тими обмеженнями, які вводилися у нас, коли застосовувалися графіки аварійних вимкнень і графіки погодинних вимкнень. Такої економії можна добитися простими елементарними кроками. Вимкнути в цей час телевізор, вимкнути лишнє опалення, вимкнути лишнє освітлення. Треба розуміти і пам'ятати, що це є наш вклад в перемогу, це є наш вклад в енергетичну безпеку, і це дозволить нам, можливо, уникнути аварійних вимкнень і застосування графіків.
Раніше Івано-Франківську область поділили на три черги у графіку аварійних вимкнень. Енергетики попереджають, вимкнення тепер може тривати п'ять годин за вказівкою Укренерго. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.